Засмагнути і оздоровитись. Із Черкас на морський відпочинок вирушила чергова група дітей соціальних категорій. Майже півсотні маленьких туристів весело проведуть час в одному з таборів Одещини. Проводжала юних мандрівників і наша знімальна група.
В первый раз еду, вообще не знаю, чего ожидать от него.
Даже не знаю, я ж первый раз тут буду. Хотелось бы, чтобы там было весело.
Тим, хто до табору їде вперше, поради дають більш досвідчені однолітки. Євген до такого відпочинку вже звичний. Хлопець запевняє нових друзів, сумно не буде.
С друзьями познакомишься.
Ну, это ясный перец.
Что еще вообще, как вы планируете время проводить уже, как-то знаете?
Еще нет.
Нет? Импровизация?
Да.
Мабуть, більше за дітей хвилюються дорослі. Олена Володимирівна прийшла на вокзал проводжати онучку. Та щойно до вагону зайшла, а вже бабусі телефонує. Для 10-річної Карини це перша самостійна подорож.
Надо, надо оздоравливаться. Сам не повезешь, а оздоравливаться надо.
Заспокоює опікунів начальник відділу сім'ї та молоді міськради Віктор Бондар. Каже, це вже не перша група цьогоріч. Коштом міського і обласного бюджетів оздоровлять понад 500 категорійних дітей. Також творчо обдарованих хлопців та дівчат. І вперше дітей-учасників АТО.
Міська рада в січні прийняла програму підтримки учасників АТО, комплексну програму. Вона передбачає декілька заходів. Це і безкоштовне харчування дітей в школах, і надання певних пільг на оплату комунальних послуг, і в тому числі і літнє оздоровлення дітей.
Продовжити програму планують і у 2016-му. Тож, аби дитина потрапила у групу пільгового оздоровлення, можна звертатись до відділу сім'ї і молоді вже цьогоріч. Ірина Койбіда, Ігор Неділько, ВІККА Новини.